Столиці Європи викликають на поєдинок. Чи готовий ти до географічного випробування? Пройди тест та здивуй світ своїми знаннями. Світ з родзинкою. Англія. Лондон, Дублін, Оксфорд, Копенгаген. Правильна відповідь – Лондон. Франція. Бордо, Париж, Брюссель, Берлін. Правильна відповідь – Париж. Італія. Ватикан, Піза, Рим, Венеція. Правильна відповідь – Рим.
Hmm.
Португалія. Лісабон, Берн, Тирана, Порту. Правильна відповідь – Лісабон.
Hmm.
Австрія. Любляна, Бухарест, Братислава, Відень. Правильна відповідь – Відень. Данія. Лісабон, Копенгаген, Амстердам, Бухарест. Правильна відповідь – Копенгаген.
Hmm.
Чехія. Карлові Вари, Брно, Острава, Прага. Правильна відповідь – Прага. Греція. Афіни, Нікосія, Рим, Крит. Правильна відповідь – Афіни. Німеччина. Франкфурт на Майні, Гамбург, Берлін, Мюнхен. Правильна відповідь – Берлін. Іспанія. Барселона, Мадрид, Толедо, Валенсія. Правильна відповідь – Мадрид. Поділіться цим тестом зі своїми друзями. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом.